Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Сьогодні у нас гаражний двіж, <clears throat> і я трошки поговорю, розкажу, що в мене тут змінилось. Ну і сама основна тема сьогоднішнього вечора, я буду трошки підшаманювати цей мотоцикл. Буду міняти задній амортизатор у цьому мотоциклі. Ну і вирішив розказати ще, що я там змінив по своїх великах. От. Аморт купив беушний до своєї Апрілії, тому що колись я тут поламав такий аморт, ендурив на цьому велосипеді <laughs> з моторчиком. Їздив, і я якраз у Маняву, коли ми їздили там хребтами десь, з Пасічної, до речі, їхали у Маняву, ну, село Пасічна, гірськими хребтами. Ну, вірніше, то не хребти, а дорогами, то я поламав амортизатор. Вірніше, він у мене витік, потік, і не було відскоку, і я на ньому, типу, просто пригав як попригунчик. Я його з каляном розбирав, той амортизатор, залив туди нового масла, щось там пробував, теребонькав ті сальники, пильники, ну, воно ніякого результату не дало, воно через кілька днів знову витекло і знову, типу, коротше, амортизатор був неробочий. Я не міг знайти за адекватні гроші такий беушний амортизатор ніде на розборці. А новий купляти там за $400, та ну його нафіг. Типу, вилочку беушну, Лірік, навіть два, по $300 беушні на великі можна купити. А один новий амортизатор за 350-400 доларів. Жалко. <laughs> Такі в мене пріоритети. Тобто на велики я трачу більше, як на мотоцикл. Ну, що по великах, вам же ж цікаво по великах, тому що про моцики я дуже мало розказую, мало говорю і мало показую. Ну, тому що зараз у пріоритеті у мене більше велосипеди. А мотоцикл у мене, типу, у ролі, як у вас може автомобіль, там сімейний якийсь по справах їздити, так само у мене деколи мотоцикл. Ну, кайф плюс автомобіль, автомобіля нема. Ну, почнемо з цього сандаля Cannondale, перевів його на такі покришечки. Kenda Piedmont 700 на 35. По зазорах все чітко влізає, там зазори нормальні є, плюс-мінус. Ну як нормальні, якщо їхати десь у грязі, то буде халепа. Я все рівно цей велосипед не розраховую на На якийсь гревельний двіж. Він у мене, типу, в шосейних цілях, але так як зараз зима, мокро і так далі, то слікові покришки оці Maxxis я зняв, вони у мене будуть на літо. Тут 700 на 32, 32 ширини, а тут поставив такі Kenda Piedmont, такий, можна сказати, light gravel на 35. Так що Cannondale Synapse карбоновий 2018 року, прекрасно влазять покришки 35 шириною, 35 шириною, з такими мінімальними зазорами, але вони є. Ну, тобто не впритик. Чесно кажучи, могли би піти навіть 37 покришки. Такі у міжсезоння, десь махнути по парку, десь по листям якимось, десь так як я по парках їжджу, і деколи треба переїхати по якійсь там ґрунтовій стежечці, але кажу, у мене це чисто шосік по шосе. Я не розглядаю взагалі гревел як для їзду якимось там бездоріжжям. Тобто, от у мене є крос-кантрійний велосипед і, можна сказати, лайт-трейловий, такий трейловий цей спеш. А, до речі, на рахунок спеша. Спеш я от там купив його з безкамерками, щось я то теребонькав, перевів на камери. На камери він дуже важко перевівся, тому що ці обода безкамерні ZTR, і вони якось туго на них надіваються з камерами, плюс фліпер там той ще забирає місце з тої канавки ободної, важко стають боковина покришки. І, коротше, я собі подумав, що якщо я десь проб'юсь, хоча, як я говорив там в попередніх відео, коли я робив даунгрейд цього спеша, що я рідко коли пробиваюсь, майже взагалі не пробиваюсь. Але все ж таки я собі подумав, якщо я десь проб'юсь, то це буде напряжно камеру міняти десь в єбінях. Ми замахаємося, типу, бортувати, тому що я тут, блін, в гаражі я прям лопатки поламав. Повигинав, десь в мене тут є лопатки. Ні, то ті лопатки я закинув у рюкзак, то не ці лопатки. Ну, коротше, мусите мені повірити, так прям повигинав лопатки, поки то бортував, хоча нормальні покришки на будь-якому велику, наприклад, навіть на цьому, я ставлю взагалі без лопаток. На будь-якому, навіть на цій електричці без лопаток. А, до речі, до цієї електрички, от в мене тут такі на літній період стоять лисі і на осінній покришки. Schwalbe Supermoto X для їзди на роботу. А я собі от тепер купив Continental Cross King на той випадок, коли впаде сніг. Тобто, як тільки сніг падає, я зразу перекидаю ці покришки для того, щоб їздити на роботу у сніжну погоду. Ну і ці Recon Ну, Recon Race і Recon я зняв з ПШ і поставив на нього більш агресивні покришки безкамерно. Тобто спереді Butcher, ззаді Purgator 2,3 шириною. Тобто якось так. Тобто на осінні зимово-катки у мене буде більш агресивні покришки стоять безкамерно. А коли буде літо, більш суха погода, ну і плюс, ну, літом швидше все висихає, там після якогось дощу і так далі, то я поставлю більш лайтові покришки і Recon, і Recon Race. Якось так, отак я комбіную собі. Жирую з покришками. Так, герметик. Тут все стало, все класно. Коротше, сам встановлював, сам мотав обідну ленту. Одним словом, треба було мені не зривати ту ленту, лишати все як є, кататись на тому, що було, але я мусив через це все пройти, догнати, типу, цю всю безкамерну технологію, як воно встановлюється. Це все зробив. Ну і відповідно мені це все коштувало якісь бабосики, бо ленту я зірвав, пішов у велопланету і купив ось таку Мілкіт за 755 гривень. Мілкіт купив, потім мені з Аліекспреса ще приїхала дішманська з ТТО. Ну, хай буде, коротше. Я не хотів довго чекати, то з Аліекспресу мені хотілося вже на безкамерки перейти, тому я поїхав у велопланету і вже купив, вже, прям вже. Так, герметик теж потішуся герметиком, хоча то нема чим тішитись, бо я купив відносно дешевий герметик на OLX. Я знайшов ось такий герметик. Фігню він коштує, така бутилка, блін, скільки тут? 400 чи 500 мл. 475 мл, там щось в районі 200 гривень коштує. Тобто я зразу дві взяв, щоб менше за доставку. Ну, коротше, типу, на все життя взяв герметик. <laughs> Чому я взяв так багато? Чому для мене так важливо, щоб в мене було багато герметика? Тому що потім, от, ну, герметик, як ви знаєте, там 3 місяці, 3-4 місяці його треба міняти. Оцей сезон я, припустимо, зимовий відкатую на цьому бучері і пургаторі. Наступає весна, тепло і більш суха погода. Я ці покришки знімаю, той герметик нахрен звідти вимиваю. Ну, він там відслужив вже 3-4 місяці. І вже у Recon і Recon Race я заливаю новий герметик. Ну, герметика я не жму, тобто я реально сюди навіть більше дав герметика. Не знаю, добре це чи погано, коротше, час покаже, одним словом, як буде працювати цей герметик. Ну, поки що я вроді не пробивався, можливо, десь і пробивався, тому що ми їхали у Їхали, ну, відос уже, напевно, на каналі буде, як я зараз це знімаю, ще нема, не змонтував. Ми їхали на Бухтівецький водоспад, і там Волова, хребет якийсь там чи гора на качелях, де качались, то багато хто пробивався, можливо, і у мене якісь там проколи, пробої були, і герметик це залатав. А можливо, і ні, я не знаю. Ну, принаймні, потьоків герметика я поки що тут не бачу. Навіть при встановленні все сіло, все стало з простим насосом, отаким, без всяких бустерів і так далі. Вже не знаю, скільки я тут на відео цього наговорив. Ну так, коротко. Ще прикол, у мене ж там були гальма задні Магура. Перестали працювати. От вони вже оці Магура. Я вже їх виставив на OLX на продаж. А сюди поставив МТ-200, Shimano MT-200. Не знаю, хтось скаже, що типу дішман, там погані. Ну, я поставив на каньйон, мене дуже влаштовують. Замість формула тут стояли формула R1, якісь там найлегші, найкращі, найліпші там. Армовані шланги, діла дрова, все дорого, багато. Щось вони там пищали, міняв я ті колодки, нічого не помагало. Коротше, я їх нафіг викинув, поставив Shimano MT-200 і маю чистий спокій. Все мене влаштовує, як вони гальмують. Ціна там за пару тих Shimano 1600 гривень чи 1700. Так само ці. Все. Ну, на цьому я ще не катався на цих Shimano MT-200, я тільки їх поставив. Тобто регульнув там задній ротор, не тре. Передній мені не вдалося так нормально відрегулювати. Коротше, чуть-чуть легенько передній ротор тре, але він не ідеально рівний сам ротор. І я ще враховую то, що якась там буде покатуха, колодки трошки притруться і все буде чікі-бамбона. Так що от маємо тут МТ-200, зад, перед, а Магура йде на продаж. Тобто передню гідролінію і передній каліпер там і гальмівну ручку я продаю, тому що з ними було все окей. Тобто, а задню буду продавати, не знаю, комусь на запчастини, там взагалі дешево. Так, що тут ще? Що тут ще в цьому поміняв? Ну, ще тросик дропера поміняв. От у мене також дропер щось не спрацьовував. А я щось там той тросик пшикав, пшикав, змащував, думаю, ну витягну його, подивлюся, який він там. Я його почав витягувати, він всередині там заржавілий повністю. То я тросик для дропера поміняв, і дропер зараз, можна сказати, ідеально працює, все як має бути. Ну, коротше, що, знімаємо тут з мотоцикла пластик, сидіння, кофер там, ну, все, що треба. Ставимо на центральний Підніжку тут ще дошку треба на дошку ставити, щоб мотоцикл ще вище став. І будемо міняти аморт. Погнали, коротше, міняти це все, крутити, мутити. Так, і ще скажу кілька слів, чому я міняю цей аморт. Значить, тут я поставив не рідний, не апрілівський амортизатор. Я підібрав, тобто я його поставив, все чітко, він працює, я задоволений, якби два сезони я на ньому відкатав. Але є такий прикол, що коли ти ставиш от раніше на цьому рідному амортизаторі, я коли ставив на центральну оцю підніжку, ну не на бокову, на центральну, то я міг заднє колесо крутити, типу змащувати ланцюг і його, типу, прокручувати руками, там якийсь зазор був, типу, між підлогою і... А з цим амортом мотоцикл чуть-чуть просів, тобто менший, понизився. І це, ну, це не створювало мені якихось незручностей. Я коли хотів ланцюг змастити, я брав так. Я брав, типу, ось таку дошку, ну, полосата сумочка випала. <laughs> Типу, ставив, зараз я так теж буду ставити, типу, під цю центральну лапку таку дошку, і тоді з'являвся цей кліренс, цей зазор, щоб колесо можна було прокручувати. Але все ж таки, як то кажуть, Китай є Китай. І, типу, я цей мотоцикл останні 2 роки я не використовував в цілях ендуро, по асфальті собі легенько їздив і так далі. Вроді аморт не пробивав, все окей, все чітко. Ну, ми зараз тут його знімемо, подивимося, що там з ним. Може, якісь кріплення розбилось, може ще щось там подивимося. Китай є Китай. Так як я, типу, випадково гуглив, коротше, що по чому там до Апрілії є на розборці, що до чого. І знайшов аморт не за всі гроші світу. Хоча він теж може бути витікший, він може потьокший бути так само, як той мій, який я продав за копійки. Ну, комусь треба була ця пружина сама, бо тріснула пружина, і я його взагалі за копійки продав. Тому може бути ще така халепа, що цей амортизатор потік так само, як мій. Ну і це буде ульот по баблу. Ну, або комусь також знову продам заради самої пружини. Ну, кажу, хочеться, типа, щоб був рідний оригінальний амортизатор. Бо, по-перше, буде кліренс нормальний, такий, як був. А по-друге, можна буде вже не боятись і давати йому трошки життя цьому мотоциклю десь у ендуро покатухах. От те, про що я говорив, от поставив тут уже дошку, там я не знаю, скільки вона має, 2-3 см. І коли хочу ланцюг змастити, то вже колесо заднє крутиться. А так раніше з рідним амортизатором мені не треба було цю дошку ставити.
Зняв я цей аморт. Ось такий тут стояв китайчик. Вроді нічого з ним не стало, за два сезони не поржавів, не витік. Всі там плачуть, що Китай гівно. Нормальне рішення Китай. Якщо нема оригінального за всі гроші світу, то китайський теж походить. Але в чому прикол, що в мене така ще вага 62 кілограма. І у кого там більша вага якась, то цей аморт не буде витримувати. Це від Геона.
Ну і зараз ставимо рідний. Рідний, зараз чуть-чуть опустимо тут пружину вверх ці шайби, щоб пружина трохи розжалась і щоб він був, типу, ну, мотоцикл не такий високий, по-перше, а по-друге, м'якший буде. За рахунок того, що пружина не зажата. До речі, на рахунок заміни амортизатора, коли стикнувся з тим, щоб знімати амортизатор, перерив на Ютубі ціла купа відосів. Нормальних відосів по тому, як зняти амортизатор без геморняка, немає. Тобто я сам до цього дійшов, і тут працюють ще мої маленькі пальчики і ручки гінеколога, <laughs> які можуть всюди залізти. Тому що там нема місця, от тут кріпиться реально аморт, і я своїми пальчиками туди там той болт засовую. Так само тут є така хитрість. Бо я бачив, чувак там взагалі відкручує прям вихлопні, знімає оцей фільтр-бокс. Ну, коротше, пів мотоцикла він розбирає, щоб зняти амортизатор. У мене це все виходить зробити просто. Я бокові пластики знімаю і все. Ну, тут ще <clears throat> відкручую один болт цих прогресій, цих лінок. До речі, прогресії теж треба буде десь обслужити, залізти до маятника. Я це ще не робив у цьому мотоциклі. Хоча люфту нема, шату нема, нічого не скрипить. Може і не треба туди лізти. Бо тут, я так розумію, у маятнику по-любому якісь іголчасті підшипники, вони там як розсипляться, потім хрен їх знайдеш, блін, по мануалу, по тому всьому. Так що спочатку треба мати ті підшипники, а потім туди лізти. <laughs> І втулочки, всякі ремкомплекти. Якось так, одним словом, мої пальчики гінеколога. Ну і так піднімаю колесо під певним кутом, щоб витягнути звідси амортизатор. І там теж напряжно, але тобто я це роблю, можна сказати, дуже без проблем, не розбираю мотоцикл, просто бокові пластики знімаю і один болт відкручую прогресії, і все. І аморт знімається. Ну, один болт кріплення зверху, але треба мати такі ручки гінеколога, як я вже говорив. <laughs> Так, пружину розжимаємо колгоспними методами. Відповідно, коцаємо викруткою ці шайби. Ключа нема, спецінструменту нема. Тим більше до мене це хтось також робив колгоспними методами, так що тут уже нічого я поганого цьому не зроблю. Воно вже і так покоцане. Таке неперфекціоністське життя колгоспника. О, пружина вже почала крутитись разом з тією шайбою. І ось цією законтергаєте, законтергаєте. І можна ставити на мотоцикл.
Ну і відповідно я зробив аморт коротший, і мотоцикл буде не такий високий з моїм зростом і м'якший. Все пішло. Попасти в то кріплення єленим. Так неудобно це самому робити. О! Є! Є! <laughs> Саме складне я зробив.
Замінив я аморт. Тепер маємо фірмачі Hitachi, оригінальний, такий як має бути. Є тут кліренс на те, щоб можна було ланцюг змащувати, не треба вже дошку ставити. Ну, одним словом, я покатаюсь, потестую, що воно скаже. Може, ще раз зніму цей амортизатор і більше підіжму пружину, щоб мотоцикл став вищим.
Так що ось така двіжуха. Сьогодні замінили аморт. Старий аморт ставимо як запаску на той випадок, якщо оригінальний знову потече. Якось так. Такі двіжняки у моєму гаражі з велосипедами, з мотоциклом. Дякую, що дивитесь, не скучайте там. Па-па.